По першому питанню доповідала голова постійної комісії з питань гуманітарної політики, засобів масової інформації Людмила Лінькова. До складу комісії входить 8 депутатів. Вони займаються питаннями освіти, культури, туризму, спорту, сім'ї і молоді, діяльності засобів масової інформації. Комісія вивчає стан справ в гуманітарному напрямку та здійснює контроль за виконанням програм. У своєму звіті Людмила Володимирівна окреслила декілька проблем. Недостатня кількість облаштованих спортивних майданчиків, масу невирішених питань мають спортивні клуби, турбує також дозвілля молоді.
Ми маємо допомогти молодим людям знайти своє місце в цьому житті, і тому один із головних завдань в роботі нашої комісії – робота з молоддю, адже це наше майбутнє. Вважаємо за необхідне покращити матеріально-технічну базу бібліотек, сприяти поповненню книжкових фондів, допомогти відкрити кімнату казок, більше звернути увагу на підліткові клуби, придбати для них спортивне знаряддя, а саме штанги, гантелі, бігові доріжки, тенісні столи, провести частково поточний ремонт. Вважаю, що наша комісія в цілому справляється з поставленим завданням. Набутий досвід допомагає нам вдосконалювати роботу постійної комісії, швидше і якісніше вирішувати важливі питання життєдіяльності міста, виконувати депутатські повноваження.
Депутати міської ради також розглянули 25 питань в розділі «Різне». В переліку були робочі питання міського бюджету, комунальної власності, земельних відносин. Начальник відділу освіти Алла Краснокутська поінформувала усіх присутніх про зміни, які відбулися в навчально-виховному комплексі «Дитячий садок, школа-гімназія номер 12», що на Київському масиві. Комплекс поділений на два навчальні заклади – школа-гімназія номер 12 та Центр розвитку дитини номер 17.
Навчально-виховний комплекс школа-гімназія працюватиме за 11-річним терміном навчання. Це школа і п'ятирічним гімназія. Крім того, навчально-виховний комплекс працюватиме за профілем спортивним, філологія українська, природничо-математичним. Як щойно я сказав, навчально-виховний комплекс був поділено на два навчальні заклади – школа-гімназія та центр розвитку дитини. На засіданнях комісія теж доповідала, що даний навчальний заклад працюватиме за п'ятиденним режимом роботи з 7 до 19 години. Діти отримуватимуть якісні дошкільні послуги, медичне обслуговування, тобто змін фактично як таких немає, лише одні єдині, що відбулася поділ, два навчальні заклади створено.
По закінченню сесії були розглянуті відповіді на деякі депутатські запити.